Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Це сколихнуло світ. Україна звільняє Придністров'я. Молдова рве кайданки Путіна назавжди. Залужний повертається до Києва. Колишній головнокомандувач ЗСУ отримає те, про що всі говорять. Російські НПЗ спалахнули вогнем люті. Котел закрито. Шок. Путін зганьбився перед Трампом. Це сталося під час перемовин. Кремль остаточно втрачає силу. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Буданов вибухнув заявою. ЗСУ планують зайти у Придністров'я. Передова розгортається у ці секунди. Кремль від такого кроку очманів. Молдова таки наважилася. Тотальна зміна правил гри. Схоже, тепер веде не Путін. Час розплати настав. Кулак помсти готується завдати фінального удару. Ви маєте почути ці шокуючі деталі першими.
Україна може вирішити питання з Придністров'ям, якщо захоче, і вирішити радикально. Про це заявив начальник української розвідки Кирило Буданов.
Утримують своє угруповання, все в них добре там. Це для нас більше може бути загрозою, але не і ми можемо вирішити це питання, якщо візьмемось за це. Вирішити радикально. Але чи потрібно це робити? Тут вже починаються такі геополітичні питання.
Але на запитання, чи варто це робити, відповів у своєму стилі. Сказав, що утримується від відповіді. Офіційний Кишинів неодноразово говорив, що вирішення проблеми вбачають лише в дипломатії. Президент Молдови Майя Санду неодноразово наполягала на мирному форматі вирішення ситуації у Придністров'ї. Але всі спроби цього марні. Чекати, що все вирішиться само собою, також не слід, вважає Буданов.
Сам по собі він не припинить своє існування, а які передпосилки до того? Ми знову ж таки, якщо говоримо з вами про питання Придністров'я, хочемо цього чи не хочемо, має порівнювати тоді Молдову з Російською Федерацією і їх сили між собою. Так чи є в них така сила?
Сили немає, тож Молдова продовжує чекати. Але анклав залишається джерелом російського впливу та потенційною загрозою для України, зокрема. Нині ж розмови про Придністров'я активізувалися після масованої атаки на село Маяки, яким проходить ключовий міст для сполучення з південними районами Одеської області. 18 грудня переправу було пошкоджено. Після ударів по мосту через затоку, а згодом і вимушеного закриття дороги, шлях через Маяки був єдиним, який з'єднував Одесу та південь області. Відстань від міста до Маяків прямою дорогою майже 40 кілометрів, а відстань від Маяків до Придністров'я близько 30 кілометрів прямою дорогою.
Вони намагаються таким чином відрізати від транспортних комунікацій всю західну частину Одеської області, а це вихід до логістики на Дунаї.
Атака на міст викликала тривогу ще й тому, що головне управління розвідки попередило: Росія терміново збільшує активність у Придністров'ї. Їхня мета – створити додаткову точку напруги та відтягнути українські сили з інших напрямків. Звучить не дуже сприятливо, але тут варто згадати кількість контингенту в анклаві. Як кажуть експерти, кількість російських добровольців у Придністров'ї становить десь 1200-1700 осіб.
У Росії на сьогодні немає можливості провести морську операцію, суходільну операцію, тому все це є ІПСО. Звісно, підсилюється це повітряними ударами.
Але й безпечно до цього ставитись, звичайно, не можна. Окрім очікуваного ІПСО, може бути і проникнення диверсійно-розвідувальних груп на територію України.
Провокації можливі, ризики, виклики, звісно, певні є, а саме провокації, тому що філія ФСБ в Тирасполі, вона, звісно, не дрімає, вона там працює, але знову-таки, наскільки якісно і що можуть вони там забезпечити. Закидання нам диверсійно-розвідувальних груп, ми прекрасно розуміємо, де вони закінчать свій шлях і як це буде відбуватися. Звісно, я думаю, розглядають у Кремлі там можливості провокації для того, щоб впливати емоційно на місцеве населення, яке знаходиться вздовж кордону з так званим Придністров'ям. Звісно, це може бути, але і відповідь сил оборони на цьому напрямку, вона буде і жорстка, і адекватна.
Після вже згаданого удару по маяках існувала загроза гуманітарної катастрофи, але її вдалося уникнути. Після атак Україна та Молдова оперативно домовилися про альтернативні шляхи сполучення для півдня Одеської області, але це не знадобилося. Україні вдалося відновити рух своїми дорогами. А щодо Придністров'я, то зараз Молдова розробляє план об'єднання країни спільно з ЄС і США. Деталі цього плану не розголошуються. Офіційний Кишинів каже, що вони працюють над стратегією та дорожньою картою реінтеграції, але розповідати про це не можуть, бо бояться нашкодити.
Про це повідомили щойно. Залужний повертається до України. Шок. ЗМІ вибухнули здогадками. Колишній головнокомандувач ЗСУ у Києві отримає топ-посаду. Наступного очільника держави обрано. Цього вже не приховати. Перша реакція самого Валерія Залужного розчулила українців. Невже почалося? Будьте в курсі першими.
Посол України у Великобританії та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний на початку січня готується залишити посаду. Нібито ще кілька тижнів тому він озвучив своє бажання щодо відставки президенту Зеленському і тоді ж виклав свій загадковий пост з підписом «Вдома найкраще».
Информация, которая появилась в СМИ по поводу того, что Залужный может покинуть добровольно пост посла в Британии, может быть в том числе связана с началом политического процесса в Украине.
Хоча представники Залужного вже спростували інформацію, навколо особи посла вже кілька місяців панує величезна кількість чуток. Наприклад, він готується до участі у можливих виборах президента. До речі, ці чутки Залужний так само неодноразово спростовував.
Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожен, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища долучитися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це в правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партій і принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою.
Захочет ли Залужный принимать участие в этой политической гонке? Ну, до конца не очень понятно, но исключительно с политтехнологической точки зрения, конечно, это было бы оправдано, потому что у него, опять же, большая узнаваемость.
Це навіть при тому, що соціологи ставлять його на перше місце у більшості рейтингів.
Я підтверджую, що рівень довіри до Залужного є дуже високим, і він залишається таким. Да, знизився після того, як він пішов з посади, але він залишається популярною особою. І його інтерв'ю, коли читаєш, ну, сльоза бринить, тому що настільки це якби от такий щирий от українець, такий гарний. І цей образ, я не думаю, що він якось штучно створювався самим Залужним чи якимись політтехнологами. Все, що штучно, все відпадає.
Крім того, з'являлися чутки, що Залужному також пропонували посади прем'єра та голови Офісу президента.
Мог ли Зеленский что-то ему предлагать в Украине? Да? Ну, конечно, мог, ну, безусловно. Но тем более публично, в принципе, Зеленский этого особо и не скрывал. Были консультации, он общался с людьми, с кандидатами на главу офиса президента, на эту должность. На позиции премьер-министра, опять же, насколько помню, еще до назначения Свириденко, опять же говорили про Залужного. Ну, потому что страна в войне, переход на военную экономику.
Але поки що, за словами представників Залужного, він залишається на посаді посла. Експерти зазначають, що він зі своїми завданнями в Лондоні досить непогано справляється.
Не было никаких скандалов, и мы можем опять же отметить, что взаимоотношения Украины и Британии постепенно только улучшаются, и мы находим какие-то новые для себя возможности. Если в этом активная роль Залужного, ну, если есть, тогда он может записать себе это, конечно же, в актив.
Разом ми підписали знакову угоду, першу у своєму роді про нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає величезну прихильність, існуючу між нашими країнами. Я пишаюся тим, що говорю від імені Об'єднаного Королівства, що ми з вами не лише сьогодні чи завтра, цього року чи наступного, але протягом наступних 100 років.
Тим більше екс-головком неодноразово заявляв, що його пріоритет – робота на благо України, яку б посаду він не обіймав.
Сотні прильотів у РФ – і це лише початок. Українські дрони встановили новий рекорд. Тепер пекельні удари долітають аж до Сибіру. Критичний момент настав. Бензинова криза на всю, заправки нервують, логістика тріщить, ціни повзуть угору. Російська економіка, яка трималася на нафті, починає задихатися від власної залежності. Кремль гарячково гасить пожежі заявами, але полум'я вже не вдається приборкати. Що ж насправді прямо зараз відбувається у РФ, не пропустіть про це далі.
Удари по російській нафтопереробці давно перестали бути епізодами. Вони перетворилися на системну кампанію.
Путин понимает, что он уже вот 100% понимает, в какую он попал халепу, украинской мовой говорят.
За 2025 рік Збройні сили України атакували нафтопереробні заводи та нафтові бази Росії окупованих територій як мінімум 142 рази. Це на 51% більше, ніж роком раніше, і майже 8 разів більше, ніж у перший рік повномасштабної війни. За підрахунками видання «Вьорстка», у 2024-му було зафіксовано 94 атаки, у 2023-му всього 27, а у 2022-му – 18. Такий різкий ріст пояснюється не лише тим, що влада РФ усе частіше змушена визнавати удари, а й тим, що Україна бачить практичний ефект від цих операцій.
По всей России закрываются заправки. В отдельных регионах вводят лимит на отпуск в одни руки.
І все це в країні, яка живе за рахунок вуглеводнів. Проте важливіше за масштаб атак їхня ефективність. Якщо кількість ударів вражає сама по собі, то вирішальним фактором залишається їх результативність. І тут йдеться не про падіння уламків, а про підтверджені пошкодження. Від виведених з ладу установок до масштабних пожеж, які зупиняють переробку на тижні.
Всього за майже 4 роки війни Збройні сили України здійснили як мінімум 281 атаку на НПЗ та нафтобази, успішними з них стали щонайменше 230, 82%.
Всього за час так званої СВО під ударами опинилися понад 100 нафтопереробних заводів, нафтових баз та морських терміналів зберігання і перевалки нафти. Найбільш уразливими залишаються південні регіони РФ. Серед них Ільський та Афіпський НПЗ у Краснодарському краї, кожен з яких піддавався атакам не менше 10 разів. Туапський НПЗ, а також Волгоградський нафтопереробний завод. Крім того, регулярно уражалися нафтові бази та термінали в Ростовській області та в анексованому Криму. Проте географія давно вийшла за межі прикордонних регіонів. У Центральному федеральному окрузі Рязанське НПЗ атакували як мінімум 13 разів, що робить його одним із найчастіше уражуваних об'єктів у глибині російської території. 2025 рік став не лише масовішим, а й значно глибшим за дальністю.
Возможности ВСУ по атакам вглубь России действительно существенно расширились. Если год назад били по пограничным НПЗ и маломощными дронами, то сейчас крупные беспилотники долетают до Уфы, Ленинградской области и даже до Ухты в республике Коми.
Якщо у минулому році найвіддаленішою ціллю був Салаватський НПЗ у Башкортостані, розташований приблизно за 1300 кілометрів від кордону з Україною, то цього року українські дрони вперше дісталися до Сибіру, атакувавши Тюменський нафтопереробний завод на відстані близько 2000 кілометрів від українського кордону. Ефект цих ударів почав безпосередньо відображатися на внутрішньому паливному ринку Росії. За даними російської служби BBC, з серпня по жовтень перебої з бензином відзначилися як мінімум у 57 регіонах країни. Перші труднощі відчули мешканці Дальнього Сходу, Забайкалля, Примор'я, Сахалінської області та тимчасово окупованих територій України. Необмежена кількість великих НПЗ і логістика роблять ринок особливо вразливим до будь-яких збоїв. На заправках утворювалися кілометрові черги, деякі марки палива продавалися в обмеженому обсязі, а мешканці все частіше скаржилися на нестабільність поставок.
Цены на топливо начали расти в августе. Именно тогда биржевая стоимость бензина стала обновлять исторические максимумы и продолжает это делать сейчас. АИ-92 торгуется выше 74 тысяч рублей за тонну, АИ-95 выше 80 тысяч рублей за тонну. Для сравнения, в начале июня цена АИ-92 на той же бирже была 57 тысяч рублей за тонну.
Уже на початку вересня бензиновий кризис досяг центральної частини РФ, а до кінця місяця проблеми з бензином спостерігалися навіть на окремих московських заправках.
Цену за войну платят все. И эта цена становится все больше.
Окремим показовим епізодом у цій серії ударів став діпстрайк по Сизранському нафтопереробному заводу в Самарській області.
Прям над живыми. Вот там сейчас пролетело ПВО. Прям там сейчас взрывают. Над живыми очень низко бьют. Прям очень.
Пожарки и скорые едут и едут. Вот в течение часа они все это время, пока света не было, пока интернета не было, в течение часа, то есть пожарные, скорые едут все в направлении. О, ДПСники опять поехали. Вот. Едут все направления завода.
Удари припали одразу по двох енергетичних об'єктах міста. Ключовою ціллю став сам Сизранський НПЗ, де українські безпілотники вразили установку первинної переробки нафти ЛОВ АВТ-6, електрознесолюючу та атмосферну вакуумну трубчасту установку проектною потужністю до 6 мільйонів тонн нафти на рік. Принципово важливо, що Сизранське НПЗ має лише одну таку установку. І у разі її серйозного пошкодження йдеться фактично про повну зупинку виробничого циклу підприємства. Крім нафтопереробної інфраструктури, безпілотники вразили міську енергетику. Зокрема, одну з електропідстанцій, ймовірно, ПС «Сизранська» потужністю 220 кВт.
Як бачимо, динаміка наростає. Удари ЗСУ стають все більш системними, охоплюють нові регіони і глибше проникають у країну. Якщо російський диктатор не піде шляхом миру, 2026 обіцяє стати ще масштабнішим за кількістю ударів, глибиною проникнення та наслідками для Росії.
Терміново з'явилися нові шокуючі деталі перемовин між Зеленським і Трампом. Спливло те, що залишалося за зачиненими дверима. Путін не зміг переконати американців. Кремль сам себе видав. Європа поклала руку на плече президента України. Термінові рішення ухвалені. Початок січня буде без війни. Шокуючі прогнози у сюжеті вже за мить.
Один із найактивніших дипломатичних днів року.
У нас була чудова зустріч.
The president and I just spoke to
Ми багато чого обговорили.
Переговори щодо України підійшли до фінальної стадії. Президенти США та України після тригодинних переговорів за зачиненими дверима у Флориді заявили, що досягли великого прогресу на шляху до миру.
Я вважаю, ми перебуваємо на фінальних етапах переговорів.
Prime Minister Jonas Gahr Store of the Kingdom of Norway, Prime Minister Giorgia Meloni of the Italian Republic, Prime Minister Keir Starmer, the United Kingdom of Britain and Northern Ireland.
Подивимося. Інакше це буде тривалий час. Це або закінчиться, або продовжуватиметься довгий час. І загинуть ще мільйони людей. Мільйони. Ніхто не хоче. Я врегулював 8 воєн, і ця найскладніша з усіх. Але я вважаю, ми досягнемо свого.
Цього разу Зеленський і Трамп говорять про кілька тижнів, після яких параметри мирної угоди будуть набагато чіткішими. Трамп заявив, що узгодили близько 90% умов, а гарантії безпеки США Україна на 100%. Перед спілкуванням із Зеленським Трамп зателефонував Путіну. Востаннє кремлівський диктатор та Трамп розмовляли телефоном 16 жовтня. Помічник Путіна заявив, що розмова відбулася з ініціативи Трампа і тривала більше години.
Характеризовался взаимной заинтересованностью продвинуться по пути к мирному долговременному урегулированию украинского конфликта. Дональд Трамп внимательно выслушал российские оценки реальных перспектив выхода на договоренность.
Трамп вважає, що вже можна говорити, що найближчим часом цілком ймовірна тристороння зустріч між США, Україною та Росією, і що навіть Путін серйозно налаштований на встановлення миру з Україною.
Treaty Organization, NATO, President Ursula von der Leyen.
Путін хоче, щоби це сталося. Він мені дуже чітко сказав, я йому вірю.
У рамках угоди було укладено дуже сильну угоду з безпеки, в якій братимуть участь і європейські країни.
We spoke to all of those great leaders.
Я вважаю, що європейські країни справді виявили себе чудово, і вони повністю згодні з цією зустріччю у прагненні до укладання угоди.
They're all great leaders. And we had a great talk with them after we were completed. Thought it was appropriate to speak with them.
Вони всі чудові люди.
Дональд Трамп вважає, що Україна виявила велику хоробрість і завдала величезних збитків противнику.
Але війні пора покласти край. Він навіть сказав про готовність виступити перед парламентом України, пояснюючи необхідність мирної угоди. Водночас європейські лідери продовжують обговорення подальших планів відновлення та безпеки нашої країни.
Наші команди працюють як заплановано, зокрема над фінансовими аспектами відновлення України та подальшими планами для стратегічного просування крок за кроком, для завершення війни, забезпечення миру та всіх подальших кроків. Ми говорили про план із 20 пунктів. На 90% наші команди виконали цю роботу.
Після переговорів було проведено відеоконференцію з лідерами Європи. Для України ключовим етапом на шляху до досягнення міцного миру є гарантії безпеки.
Європа готова продовжувати роботу з Україною та нашими американськими партнерами, щоб закріпити прогрес, досягнутий на переговорах. Головне в цих зусиллях, щоб з першого дня були залізні гарантії безпеки.
У Китаї також заявили, що взяли до уваги результати переговорів.
Китай підтримує всі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню української кризи, і сподівається, що сторони конфлікту шляхом діалогу та переговорів якомога швидше досягнуть справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди.
Володимир Зеленський за підсумками переговорів дав зрозуміти, що питання Донбасу все ще є максимально актуальним, і позиція України з цього приводу ясна і відрізняється від російської.
С самого начала, как я сказал, говорили о том, что необходимо вывести войска киевского режима из этих территорий. И никаких действий боевых не будет. Их бы и не было, если бы нас тогда послушали.
Усі сигнали з Кремля, зокрема про несхвалення ідеї перемир'я для проведення референдуму в Україні, говорять про те, що там не хочуть припинення вогню.
Это полная передача под контроль территории Донбасса или что-то другое?
Конечно, это уход вооруженных сил режима из Донбасса за пределы административных границ.
А это касается только Донбасса или там Херсонской областей, Запорожья тоже?
Здесь я уже говорил, что полностью мы не будем комментировать и вдаваться в обсуждение публично отдельных положений.
Український президент додав, що будь-який з пунктів мирної угоди, що обговорюється зараз, може бути винесений як на референдум, так і на розгляд парламентом країни.
Ми домовились зараз з американцями, що у нас будуть гарантії безпеки, які будуть підтримані Конгресом Сполучених Штатів Америки, що дуже важливо, і парламентом України. А 20-пунктний план ми вважаємо потрібно закріпити на референдумі. Всі розуміють, що це найсильніше історичний підпис.
Українська команда продовжуватиме працювати над цим пунктом угоди з європейськими лідерами.
Альтернативи миру немає.
Ми вважаємо з американцями, тут у нас позиція одна, єдина, що треба дипломатично закінчити війну, дотиснути Росію. Інакше війна продовжиться. Безумовно, якщо війна продовжиться, американці будуть продовжувати разом з європейцями допомагати Україні. Бо ми захищаємось в цій війні, ми боремось, ми не є агресором.
Україні вдається боротися за свої інтереси, незважаючи на складні умови. Ну а уряд ще має завершити всі обговорювані питання. І відбутися це може вже найближчими тижнями.
Реальність для Кремля стає дедалі болючішою. Залізний тил посипався. Путін на всю волає, що це збій, втім правда вже назовні. Фронт тріщить по швах, Куп'янський напрямок перетворюється на пастку. Російські підрозділи застрягли на півшляху. Під Гуляйполем російський наступ перетворився на біг по колу. Серебрянський ліс – нова точка зламу путінських найманців. Що ж там несеться, не пропустіть прямо зараз.
Адигея під ударом українських безпілотників. Місцева влада не розкриває подробиць атаки. У російському Міноборони повідомили про нібито збиття трьох безпілотників літакового типу над регіоном. Згідно з відео, опублікованими в телеграм-каналах, під ударом опинився військовий аеродром Ханська.
Это, собственно, продолжение тех ударов по самым защищенным объектам, а именно аэродромы являются такими объектами. И то, что в самой Адыгее не получается русским спрятать свои самолеты, то, что поражена инфраструктура самого аэродрома, яркий пример того, что бороться нужно не с самой авиацией, а именно с местами базирования. Именно там она является наиболее уязвимой.
Наліт в Адигеї, схоже, не єдина нова брехня Міноборони Росії. Їхній телеканал «Зірка» 27 грудня опублікував кілька відео з українського Куп'янська Харківської області, про захоплення якого відомство заявляє з кінця листопада. Матеріали повинні були підтвердити контроль РФ над містом. Однак на одному з них група російських військових навпаки відступає і звернули увагу на це Z-воєнкори.
Нет. Ну, это давление на наших европейских партнеров, на американцев, ну и на нас с вами, на граждан Украины, что вот там на самом деле все плохо, и навязывается параллельно мысль, что от нас наша власть что-то скрывает.
Проти дрону є прийоми або просто сніжне ППО, як назвали це відео наші захисники. На ньому окупант, спойлер, безуспішно намагається збити український FPV. Але в результаті цей FPV навіки збиває окупанта.
За інформацією Сил оборони Півдня, частина Гуляйполя Запорізької області перебуває під контролем окупантів. Зазначається, що ситуація складна.
Там продолжаются ожесточенные бои. И направление это важно тем, что это направление к Запорожью, к областному центру. Русские, они осуществили несколько попыток в течение этого года прорваться к Запорожью с юга, но там они наткнулись на нашу хорошо укрепленную линию обороны и, собственно, развивая поэтому с востока операцию в Донецкой области, они сконцентрировали достаточное количество сил и таким образом начали движение уже не с юга, а с востока.
Путін не в курсі, що відбувається на фронті. Більше того, його обманюють власні генерали, стверджують небайдужі пропагандисти.
И человек не в курсе происходящего на фронте от слова совсем, начиная с начала СВО.
Власне тому, впевнені зет-воєнкори, Путін і верзе всілякі нісенітниці.
Вообще просто генеральный штаб занимается, генеральный штаб занимается, а сейчас он стал вникать, говорить вещи, которые, соответственно, не соответствуют действительности, в том числе по Купянску.
Путин профессиональный КГБист, человек, который получает информацию с разных источников, и в том числе, не, ну, скажем, наполовину официальных, то есть не только, ну, не официальных, а секретных, так скажем, не только от генералов. И думать о том, что Путин такой глупый, и он не понимает, что происходит, а какие-то генералы ему вешают лапшу на уши, и поэтому вот он тоже несет чушь. Это все спланированное, четко спланированное действие.
Ну а поки російська армія Путіна ганьбить, українська знищує ворога. Ось, наприклад, кадри Серебрянського лісу, що знаходиться на Лиманському напрямку фронту. На них українські FPV-дрони знищують ворога остаточно та безповоротно.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.